Ось Українська соціалістична радянська республіка в умовах нової економічної політики. Тобто ми знаємо, що була політика воєнного комунізму. Вона призвела до дезорганізації взагалі економіки всієї і призвела до голоду. Європейські уряди хотіли надати повоєнну допомогу якраз і в період голоду, але українська ж влада, тому що вона підкорювалась саме владі більшовиків, вона відмовилась. В державі було реалізовано, скажімо так, владу через насилля та реквізицію. Держава не змогла замінити підприємців і землевласників. Спроба встановити контроль над мільйонами дрібних виробників, вона була взагалі безглуздою. Це все призвело до кризи у селі і до того, що було знищено всі ринкові відносини, був порушений товарообмін між містом та селом. Селяни, втративши стимул виробляти взагалі товари на продаж, скорочували посівні площі та переходили на натуральне господарство. Найбільше невдоволення селян якраз і викликало таке поняття, як продрозверстка, тобто коли до селянина приходили і вилучали все майно, яке селянина саме знаходилося. Загроза голоду в містах змушувала більшовиків звернути увагу на Україну. І у грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року Ленін розпорядився вдатися до надзвичайних таких заходів для придушення в Україні селянського опору. Він цей селянський опір визначив як контрреволюційний бандитизм. Для боротьби із селянами також використовували частини Червоної армії, якою якраз командував Фрунзе і повинен же був ліквідувати саме селянський опір. Тим часом параліч охоплював нові галузі господарства. Через відсутність продовольства зупинився видобуток вугілля на шахтах. Це спричинило зупинку залізничного транспорту. Навіть завантажені зерном вагони вже не могли доїхати до міста та призначення. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році на Північному Кавказі і також на півдні України виникає посуха. Однак більшовицьке керівництво вимагало нарощувати обсяги вилучення хліба. І саме через це нарощування настає голод тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Також таємними постановами передбачалося встановлення кругової поруки, тобто коли не виконували вимог керівництва, то розстрілювали всіх, тому що вони ж були зрадниками. І саме селянство вони стали заручниками цієї політики, коли їх пригноблювали та переслідували.
Також ми кажемо про те, що конфісковане продовольство та майно передавали в міста, насамперед у Росію, щоб забезпечити її, і на потреби армії. Про потреби селян України взагалі не йшлося. Відповіддю став такий широкий повстанський антибільшовицький рух, який у тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках охопив значну частину України і саме перестали підтримувати більшовицьку владу в Україні. Проблеми з продовольчим таким забезпеченням, розбалансування більшості галузей народного господарства, страх перед голодом у містах і в армії, що міг підштовхнути населення на бунт проти радянської влади, такими були основні аргументи, що змусили більшовиків повернутися обличчям до селянства і зробити нову таку політику, щоб селяни перестали зневажливо ставитися до більшовицької влади. На десятому з'їзді тисяча дев'ятсот двадцять першого року Ленін проголосив необхідність замінити продрозвертку продподатком, тобто тепер все вилучувалося за допомогою грошей. Так звану політику воєнного комунізму тепер замінили новою економічною політикою. Період НЕПу датується тисяча дев'ятсот двадцять першим — тисяча дев'ятсот двадцять восьмим роками. Від проголошення до початку форсованої індустріалізації. Всі пам'ятаємо, що форсована індустріалізація – це розвиток, в першу чергу, промисловості, але ж вона повністю підконтрольна державі. В Україні нова економічна політика почалася у другій половині тисяча дев'ятсот двадцять третього року, а вже у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році були перші спроби її розгорнути. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року було ухвалено постанову про заміну розверстки натуральним податком. Питання поспішали вирішити і за допомогою посівної кампанії через страх перед масовим опором селянства. Хоча не кожний селянин міг чинити збройний опір, але більшовики дозволили існування в цей період товарно-грошових відносин. Тобто це було таким позитивним моментом при НЕПі. Також дозволяли селянам після сплати податки розпоряджатися залишками продукції, тобто її можна було продавати. Такий хід аргументували тим, що селяни мають дрібновласницькі інстинкти, і держава перебуває в капіталістичному оточенні, яке вимагає сплатити кредити і змушує утримувати велику армію. На думку Леніна, НЕП мав тривати близько десяти років, щоб підготувати економіку саме до комуністичного будівництва.
НЕП торкнувся промисловості. Проводилась політика націоналізації підприємств, тобто всі підприємства націоналізувалися і належали державі. Але в період НЕПу дозволили іноземні інвестиції. Частину підприємств легкої та харчової промисловості віддавалася у приватні руки. На державних підприємствах відповідальність за виробництво було покладено саме на адміністрацію. Підприємство могло самостійно діяти на ринку, також переходити у статус комерційного господарського розрахунку. Також виникали українські трести, такі як Південсталь, Хімвугілля, Українліс, Укртекстильтрест. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році було проведено деномінацію грошових знаків у розрахунку десять тисяч старих рублів за один новий. Тобто запам'ятайте цю ключову дату, тому що вона є датою проведення грошової реформи. Грошові розрахунки між містом і селом на деякий час пожвавилися. Підприємницька діяльність стала легальною, з'явилася нова буржуазія, орендарі, такі маклери, торгівці, промисловці, яких називали таким терміном, як непман. Згодом це визначення в радянській пропаганді набуло негативного забарвлення, а самі непмани потім стали переслідуватися. У другій половині тисяча дев'ятсот двадцятих років економічні показники сягнули рівня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Утім, говорити про відновлення вільного ринку не доводилося. Ледь дозволений ринок перебував під повним таким контролем влади. І ми кажемо, що створена і була така політика, як ножиці цін. Це штучне завищення цін на промислові товари і заниження цін на сільськогосподарські товари. Проводився перепис населення тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Українців трошки більше, ніж двадцять три мільйони. І саме вони проживали у селі. Українське село жило в стані безперервної війни. Відносно спокійним для нього були лише такі роки, як тисяча дев'ятсот двадцять четвертий та тисяча дев'ятсот двадцять шостий. Хоча й тоді радянська влада не припиняла класової боротьби. Села обростали павутиною таємних таких інформаторів числа членів комзамів. Під час показових каральних акцій червоноармійці спалили тисяч дворів, чимало селян загинуло через підозру просто в причетності в повстанського руху, якого не було. Вилучався хліб, також всіх селян почали звинувачувати у тому, що вони є махновцями, куркулями і несвідомими елементами. Гасло «Земля селянам» не поліпшило матеріального стану селян. Також заробіток у селянина був малий. Ми всі пам'ятаємо про чорні дошки, які якраз використовували на селі, і систему трудоднів. А тут ще додаємо процес розкулькулення, тобто коли у селянина середняка забирали все його майно. Ознакою селянського було недоїдання. Навіть родини середняків відмовлялися від е, фабричної продукції, яка стала тепер предметом розкоші. Узимку через брак одягу і взуття діти взагалі сиділи вдома. Більшовики робили ставку на колективізацію в розрахунку, тобто все село тепер повинні були колективізувати. Також ми кажемо про те, що йде ідеологія, тобто політичне втручання у життя кожного селянина. З'являються такі компартійні активісти, які залучають селянина жити за правилами Радянського Союзу. Доба НЕПу дала змогу кожному спробувати себе, точніше, в підприємницької діяльності. Непманами ставали як ті, хто мав досвід власної справи, так і ті, хто мусив заробити на життя. Не всі давали собі раду в таких жорстких умовах, багато хто кинув розпочати, і революція зумовила розрив між дореволюційним і революційним поколінням підприємців. Непмани не дотримувалися підприємницької етики і виконували маргінальну роль у соціокультурному просторі. Прийнятим стало балансувати на грані між злочинним і незабороненим, а конкуренцію вести недобросовісно. Також були поширеннями такі методи зловживання довірою, невиконання зобов'язань, революційне купецьке слово перетворилося на порожній звук. Таким був наслідок репресій проти заможних верств населення та інтелігенції. Те, що в громадській думці образ Непмана утвердився як малосимпатичний, полегшило згортання НЕПу.